Осінню 1942 року доля сім'ї польських мучеників була вирішена стуком у двері. Збережені фотографії сім'ї Ульма показують життя Польщі до промисловості. Вони одружилися 7 липня 1935 року. Йозеф був заможним фермером, який обробляв землю Маркова, дбаючи про свої рослини і тварин, тоді як його дружина Вікторія доглядала за їхніми шістьма дітьми. Старі мешканці Маркова згадують, що Ульми були новаторами та порядними людьми, які цікавилися технологіями. Йозеф часто позичав книги іншим селянам та експериментував з вирощуванням шовковиці на своєму господарстві. У них було дві камери, і завдяки з'єднанню вітряка з динамом вони стали першою сім'єю в селі з електрикою. Однак найбільше сьогодні Ульмів пам'ятають за їхню християнську віру. Коли до їхніх дверей постукали, жоден людський ресурс не міг би врятувати їх від вибору, який вирішив би їхню долю. З Польщею під німецькою окупацією кінець війни був непередбачуваний. Йозеф та Вікторія знали, що євреям, які шукали притулок під їхнім дахом, не жити, якщо б їх не впустили. Добре усвідомлюючи, що кара за допомогу євреям була смерть, Ульми все ж прийняли у себе сім'ї Гольдберг і Шал в своєму горищі, і їхнє господарство зросло з 8 до 16 осіб. Поки Німеччина збирала та вбивала 6 мільйонів євреїв з усієї Європи, більшість з яких були з Польщі, обидві сім'ї працювали разом на фермі до 44-го року, коли до німців потрапила інформація від місцевої поліції про їхнє місцезнаходження. 24 березня дім був атакований. Ульмів вивели з будинку та розстріляли разом з усіма, кого вони приховували. Мешканці села, які зібралися, щоб стати свідками масової розстрільної кари, пам'ятають, як німецький поліцейський Йозеф Кокот вигукнув: «Дивіться, як гинуть ці польські свині, які приховували євреїв». У 1995 році інститут Яд Вашем в Єрусалимі посмертно вшанував Юзефа і Вікторію званням праведників народів світу. Дата їхнього вбивства тепер визначена як День пам'яті тисяч поляків, які рятували євреїв під час німецької окупації.